Красноградці не залишили наодинці з бідою свого земляка, мешканця Кирилівки Віктора Абрамова, який з вересня минулого року проходить службу в зоні АТО. Кілька днів тому Віктор отримав численні поранення і зараз знаходиться в госпіталі у місті Вінниця. За словами матері воїна Наталії Миколаївни Абрамової, їхня родина самостійно не зможе впоратися із такою бідою, тож буде щиро вдячна всім людям за допомогу і підтримку.
Мій синочок Віктор, Абрамов Віктор, був призваний прошлою осінню, в сентябрі місяці, 1 сентября в зону АТО. От. Він все время був на передовій, у місті Щастя. Він все время мені дзвонив за це время, скільки він був, все время дзвонив, розказував, що там робиться. Приїжджав на ротацію два рази, розказував, що там робиться. А потім перестав дзвонити. Попав під обстріл, і його дуже ранило. Мені сообщили хлопці рано утром. Ми його шукали двоє суток, не могли знайти по всім госпіталям. Потім він в Харкові, нам вже позвонили з Харкова, що він в Харкові в госпіталі. Він дуже в тяжелому состоянии сейчас. Зараз вже його переправили в Вінницю. От. Дуже в тяжелому состоянии дитина. Поранені обоє ножки, контузія. От. Спиночка поранена, ручка ранена і пульове ранення в нього в брюшну полость. Всім здоров'я, щастя за те, що ви допомагаєте моєму дитиночку. І щоб всі хлопці, ті, що там є, вони, щоб всі вернулися живі і здорові. Будемо молитися за них усі, вони захищають нас від того, щоб у нас такого не було.
Одним із перших зголосилися допомогти Віктору Абрамову громадські активісти та приватні підприємці Краснограда. Серед них Максим Біловол та Юрій Позняков. У суботу, 25 липня, вони побували у Кирилівці та передали матері Віктора Абрамова кошти на лікування. За словами громадського активіста Максима Біловола, у цей час дуже важливо, аби люди підтримували одне одного, особливо тих громадян, які проливають свою кров за суверенітет України.
Сегодня мы привезли помощь материальную, которую собрали среди своих друзей, товарищей, знакомых и просто простых людей, даже незнакомых. Со мной приехал Юра Поздняков, это хороший парень, директор предприятия. Деньги мне дал также Саша Уткин, Татьяна Ободовская, Мухортова Зинаида. Каждый чем мог, тем и помогал этому парню. Просьба ко всем жителям нашего района оказать помощь, кто сколько сможет.
Допомогти пораненому бійцеві може кожен із нас. Скриньки для збору коштів знаходяться у Краснограді у магазинах «Оліс» на вулиці Ленінградській та «Тівіс», що на третьому мікрорайоні, а також у Благовіщенському храмі міста. Гроші також можна переказати на картку матері пораненого бійця. Її номер 41 49 49 78 24 55 24 36. Абрамова Наталія Миколаївна.